Вот вы представитель у нас здесь одной из, ну, скажем так, более радикальной партии, чем блок Петра Порошенко, да? Как вы считаете, вот это хороший метод э, поведения политика, как просто гражданского активиста? Имеет ли право политик на такие радикальные действия?
Добрий вечір, студія. Ну, я думав, що він напише «Гітлер капут», але бачу, написав «Найн», тобто...
Но эту тему можно обсмеивать, можно даже превращать в анекдоты очень долго, если бы это не было так грустно.
Е, ну, насправді, дійсно, сумно, сумно за рівень е, наших е, політиків і взагалі, як себе веде діюча влада, тому що це є представник сьогодні коаліції, представник найбільшої фракції, пропрезидентської фракції в парламенті. І я хочу сказати, що ми багато говорили про Мінський процес, але багато хто, в кого в наших політиків є така хвороба, як амнезія, і вони періодично свою позицію люблять змінювати кожних там три місяці чи півроку. Тобто три півроку тому назад більшість в сесійній залі і взагалі тут в студії говорили абсолютно протилежні речі. Але час помінявся, ситуація змінилася, кон'юнктура, відповідно, вони вже підлаштовуються під сучасні е, потреби. А я хочу нагадати, що ще два з половиною роки тому ми зразу з перших днів засуджували Мінські домовленості «Свободи» і вважали, що те саме можна прирівняти, як би сіла жертва з маньяком домовлятися про «давайте не вбивай мене, там не гвалтуй, а краще е, люби і, там, і шануй». Оце десь так виглядало. Я хочу вам нагадати, чотирнадцятий рік, шістнадцятого вересня, сесійну залу, де президент Порошенко зайшов і без журналістів, з виключеним таблом поставив на голосування закон про легімітизацію терористів, амністію терористам, про, е, так би мовити, е, особливий статус Донбасу впровадження. Це все ж було проголосовано. Але під тиском суспільства ці речі не прийнялися. Ну так, товариство, згадайте. А потім після цього було тридцять першого серпня дві тисячі
Михаил, ну все-таки посмотрите,
Михайло,
п'ятнадцятому році,
ну
так він не набув
чекайте.
объективности ради, прошло два года, ничего из озвученного вами так и, в общем,
чинності, цей закон.
От так я хочу нагадати, Олексій, я до того вів.
реализовано не было, поэтому...
Олексій, я до цього вів.
Михайло, той закон навіть не набув, не набув чинності.
Почекайте, я вас не перебивав, я вас не перебивав.
Ну,
Я вас правильно не набув чинності через те, що тридцять першого серпня, ну не перебивайте мене.
і ско... Ну, так...
Коли люди вийшли до парламенту, ви пам'ятаєте події, гранати і жертви, як впроваджувалася Конституція через коліно, через парламент. Але суспільство не прийняло, і зал зараз теж не готовий голосувати зміни до парламенту і легалізовувати терористів. Ну давайте говорити чесно. Хоча ви говорили абсолютно інші речі на той час. І тому я хочу сказати, що Україна не готова сприйняти сьогодні, взяти терористів, легалізувати їх, провести там вибори і з ними рахуватися.
Угу.
Цього ніколи не буде. І українці на це ніколи не підуть. І готові навіть боротися за це і воювати.
Понятно, мы вас услышали, спасибо.
Це план Путіна, який хоче сьогодні Москва реалізувати.
Борислав, да.
І тому ми на такі кроки не підемо. Я хотів би тільки ще сказати одне, що Донбас може бути прийнятий в Україну, дійсно, але на тих умовах, коли там будуть зачистені всі терористи, коли там буде наведений порядок, і вибори там зразу проводити не потрібно.
Угу.
Бо там ще дуже довго треба буде викорінювати оцю московську агентуру.
Борислав Береза, вы так долго просите слова. Угу. Миш, мы поняли, спасибо.
Дякую.